Бачив вчора відео, людина розпаковує нашу продукцію та коштує, все сподобалось. І читаю коментарі, а люди пишуть: та це все з комбіната, та це механічна валка, дорого, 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 оце пишуть по триста разів.
Ну, для тих, кому дорого, ви купуйте самі собі обладнання, робіть продукцію і продавайте дешевше. Ми ж нікому не нав'язуємо. Не можете в змозі, не в змозі ви купити продукцію, то купуйте обладнання і зробіть самі, і продавайте. А ми продаємо за такою ціною. Ось у нас салко, погляньте, яке класне.
З комбіната?
Власного виготовлення з наших кабанчиків. Три пальця, шкірка гарно вишмалена, смакує дуже добре. Генеральське салко, всі, які всі його полюбляють.
А є таке на комбінаті?
На комбінаті теж такого немає. Сардельки власного виготовлення, бачите? Із найвищої якості м'язка. На комбінаті таких теж не роблять. Там взагалі можуть без м'яса зробити. Мисливські ковбаски. Робимо своїми силами, виготовляємо кожний день. Це займає дуже багато часу. Але знаєте, що найбільш обідніше? Ну, ладно, хейтери там про нас щось пишуть. Але про продукцію, ту, яку ми виготовляємо, так писати, ні разу її не куштувавши, до, до речі, а відразу от одним словом там перечеркують весь наш труд. Ото наплювательськи так до чужої, до чужої роботи відносяться. Ви самі спробуйте так попрацювати, а потім поговоримо.